Стань під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків, доторкнися позолоти запорізьких козаків.
Ой тому сьогодні треба нам і нашим дітям під блакитним мирним небом за неньку радіти, прикрашати, приголубувати і міста, і села, гарну пісню заспівати для друзів веселих.
Буває часом, сліпну від краси. Отак спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто й незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Ой ти, ненька Україна, я тебе кохаю, в світі іншої країни навіть не шукаю. Чорне море, жовте поле, зелені Карпати, і не зможу я ніколи іншу покохати.
Рік за роком іде, рік за роком мина, вже не раз і у власній державі ми ставали в ланцюг, і не наша вина, що були в ньому ланки іржаві.
На світі багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
І нащо нам ворогувати, і що нам тут ділить? Україна рідна мати, тож давайте в мирі жить, як ведеться між братами, як одна сім'я, щоб не плакати з роками, дій і ти, і я.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонцю Бога не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Ти синім небом дивишся на мене, щоб я, бува, душею не зачах. В моїх ночах тополь свічки зелені, в моїх ночах задуманих очах, в моєму щасті твого щастя зливи, в моїй крові пожар твоїх калин.
З Днем Соборності, Україно!